Існує невидима крива, яку більшість людей не помічає. Її немає на картах життєвого шляху, її не вивчають у школах, вона не позначена в календарях і не згадується у сімейних настановах. Але одного дня вона виникає, і це змінює все. Цей поворотний момент, як правило, припадає на середину життя і особливо виразно проявляється після шостого десятиліття. Зі світової точки зору зовнішньо мало що змінилося. Тіло, можливо, стало повільнішим, повсякденність спокійнішою, емоції більш врівноваженими. Однак усередині починає обертатися тиха внутрішня вісь. Душа змінює свій напрямок. Це не раптовий злам чи видиме перетворення. Це немов щось усередині припиняє цікавитися тими самими зовнішніми цілями, які ще вчора здавалися життєво необхідними. Зникає бажання догоджати іншим. Розчиняється потреба постійно доводити свою цінність. Навіть колись нагальні сильні бажання втрачають свою імперативну силу. Душа починає свій символічний зворотний рух, але не як відступ, а як повернення додому. Вона шукає те, що було залишено між уламками поспіху, між невисловленими відмовами, між істинами, з якими ніколи не судилося зустрітися. Юнг стверджував, що перша половина життя присвячена побудові его, його адаптації та завоюванню зовнішнього світу, тоді як друга половина – це повернення до душі. Цей шлях назад не є легким. Він може бути болісним, тому що після певної вікової межі душа більше не приймає масок. Вона відкидає штучність, скидає все вимушене. Вона вимагає правди. А правда іноді вимагає визнання того, що більша частина життя була прожита лише заради виживання, а не заради справжнього буття. У цей період часто виникає гостре відчуття відчуженості, наче все попереднє осмислене життя раптом виявляється зіграною фальшивою п'єсою. Багато хто, попри зовнішній порядок і благополуччя, відчуває виснаження, яке не є фізичним. Воно екзистенційне. Це не депресія, це ясність, це душа, яка рішуче заявляє: настав час змінити напрямок, припинити шукати зовні те, що можна знайти лише у внутрішньому світі. Саме в цій фазі історія життя, минулі стосунки, рішення та старі рани повертаються. Але не для того, щоб завдати нового болю, а щоб бути інтегрованими. Душа прагне цілісності. Їй більше не потрібні нові титули, нові надбання чи нові зовнішні оболонки. Вона жадає тиші, миру і глибокого знання того, що, попри все, усередині ще існує краса, ще є сенс, ще є щось суттєве, що чекає на своє відкриття.
Це час символічного очищення, коли ми відкриваємо внутрішні шухляди, щоб викинути успадковані страхи, щоб пробачити тих, хто не міг любити, і щоб звільнитися від необхідності бути завжди сильним. Це час, щоб подивитися у дзеркало і нарешті впізнати себе без маски, без брехні, без прикрас. Хто з мужністю проходить крізь це внутрішнє вороття, той відкриває рідкісну істину – душа не старіє. Вона лише повертається до свого найчистішого стану. І те, що здавалося кінцем епохи, виявляється початком нового способу буття, глибшого, легшого, правдивішого. Це таємниця, яку мало хто розповідає вголос, та сама невидима крива, яка для тих, хто прислухається до своєї душі, стає шляхом назад, шляхом додому. Парадокс у тому, що хоча тіло, здається, сповільнюється, у душі відбувається тихе прискорення. Ніби все, що було відкладено, тепер вимагає свого простору, ніби невирішені теми життя лагідно шепочуть «тепер час». Цей рух відбувається не назовні, він відбувається у невидимому вимірі. Одного дня, без видимої причини, ми прокидаємося і відчуваємо, що певні ролі більше не мають сенсу, що деякі розмови стали порожніми, що те, чим ми колись пишалися, тепер важким тягарем лежить на плечах. Душа починає ставити глибокі питання: що ще рухає мною? Що в мені залишилося, не забруднене чужими очікуваннями? Що я робив би, якби мені більше нікому не потрібно було догоджати? Ці питання не випадкові. Вони проростають, як насіння нового циклу. У цьому віці час рахується не кількістю, а якістю. Нагальність походить уже не із зовнішнього світу, а від самої душі. Юнг вважав, що після фази адаптації та зовнішніх завоювань психіка вимагає реінтеграції. Це відбувається лише тоді, коли з'являється простір, щоб поглянути на забуте. Саме тому в цей час не є незвичайним відчути раптове бажання змінити курс, знову вчитися, розірвати токсичні зв'язки, почати знову там, де, здавалося, було вже занадто пізно. Чому? Бо час душі не йде за годинником. Він слідує внутрішньому поклику. Душа, усвідомлюючи, що попри всі битви ще є життя, робить спробу. Вона намагається знову. Вона не хоче витрачати роки, що залишилися, на неправду. Саме тому багато хто в цей період розквітає. Вони перестають виправдовуватися, перестають приглушувати свою силу, перестають просити дозволу на просте існування.
Краса, що виникає, не має нічого спільного із зовнішнім виглядом. Вона пов'язана зі свободою, правдою та цілісністю. Це краса, яка бентежить тих, хто досі живе зовнішніми атрибутами, тому що вона занадто автентична, занадто спокійна, занадто справжня. Той, хто її має, більше не мусить нічого доводити. Можливо, ви відчуваєте десь у глибині, що ця крива досягнута, що ви більше не впізнаєте себе у старих ролях, що є бажання піти глибше, подбати про те, що справді має значення. Сказати «ні» без почуття провини, сказати «так» від щирого серця. Цей імпульс не егоїзм, це пробудження, початок нового етапу, де ми живемо не стільки для інших, скільки із себе. І той, хто сміливо приймає цей поворотний момент, відкриває рідкісний скарб – спокій бути просто собою, без страху, бо душа нарешті може дихати у своєму власному ритмі. У цей час з'являється глибоке відчуття, що життя прожито для інших, для дітей, для партнера, для родини, для роботи, для соціальних обов'язків. Усе це зайняло стільки простору, що тепер відчувається порожнеча, незайнятий простір. І саме у цьому просторі починає рухатися душа. Вона більше не хоче бути корисною, вона хоче бути правдивою. Це може здатися дивним у світі, який цінує продуктивність. Але душа тут не для того, щоб бути продуктивною. Вона тут, щоб бути цілісною. І в цей період вона, здається, каже: «Я виконала всі команди, тепер настала моя черга». Це перевертання цінностей може лякати, тому що ніхто до цього не готував. Суспільство малює старість як фазу занепаду. Але Юнг бачив протилежне. Для нього ця фаза була найбагатшою, найбільш символічною, сповненою справжніх можливостей. Адже тепер его відпускає. Гордість поступається, час виявляє те, що раніше було приховано. У цей період часто повертаються старі спогади про дитинство, про значущих людей, про місця, сповнені туги. Але це більше, ніж ностальгія. Це знак того, що душа перевпорядковує свої архіви. Вона хоче зрозуміти, що ще болить, що залишилося без відповіді, що досі живе. І для цього вона кличе тишу. У цей момент багато хто нарешті приходить до духовності, не як доктрини, а як до досвіду, як до стану присутності, як до глибокого відчуття. Юнг казав: «Ніхто не досягає просвітлення, уявляючи світлі образи, але роблячи свідомою власну темряву». І в цьому віці ця фраза набуває нової ваги. Бо темрява тут не ворог, вона перехід, вона лоно, у якому починає рости щось нове.
Любов теж змінюється. Вона перестає бути очікуванням, перестає бути фантазією і стає свідомим рішенням. Вона більше не має виставлятися на показ. Вона стає розділеною тишею, поглядом, який розуміє, присутністю, що поважає простір. Страх, навпаки, перестає паралізувати. Ми вже занадто багато бачили, щоб лякатися дрібниць. Ми стільки разів падали і підіймалися, що страх стає лише нагадуванням про те, якими сильними ми були. У цьому віці є мудрість, яку не можна пояснити, ясність, яка походить не з книг, а з шрамів. Це знання, що живе у тілі, виражається у погляді, проявляється без зусиль. І саме тому ця мудрість бентежить. Вона бентежить тих, хто ще живе в театрі его, хто плутає цінність із зовнішністю, хто прирівнює молодість до сили, не помічаючи, що душа, коли вона дозріває, стає плідним полем для нового творіння. Бо в цю фазу народжуються найпрекрасніші речі, народжуються найглибші історії, найчесніші поради, зцілюючі паузи. Але народитися може лише те, що мало мужність померти. У цьому віці багато що має померти. Потреба у визнанні, ілюзія контролю, звичка всіх рятувати, тиск бути ідеальним. І коли все це помирає, відбувається щось надзвичайне. Ми починаємо інакше дихати, ніби душа після десятиліть тісноти відкриває вікно. І на цьому внутрішньому боці все здається живішим, чутливішим, правдивішим. Ось чому багато хто відчуває потребу писати, малювати, гуляти на самоті, знову вчитися, медитувати, подорожувати не для того, щоб побачити місця, а щоб відчути себе в інших місцях. Ця пора року має інший ритм. Вона не вимагає багато від тіла, але вимагає багато від душі. Вона запрошує переглянути тихі життєві договори, проковтнуту тишу, болючі поступки, обіцянки, дані дитячому відображенню у дзеркалі. Це час примирення з власною історією, але інакше, ніж раніше. Тепер немає докорів, є співчуття. Ми більше не докоряємо собі за те, що зробили неправильно. Ми приймаємо це, розуміємо, обіймаємо свої старі версії з ніжністю того, хто знає, що робив найкраще, що міг, з тим, що було доступно. Це розуміння не пасивне. Воно визвольне, бо лише той, хто справді прощає себе, може легко йти далі. І легкість у цьому віці стає нагальною потребою. Не поверхнева легкість, яка вдає, що нічого не болить, а свідома легкість, яка приймає, що біль є, але він більше не домінує, що туга є, але вона більше не обтяжує, що відсутність є, але вона більше не паралізує.
Після шостого десятка це повернення проявляється у малих жестах. Прогулянка без мети, книга, яка викликає сльози, стара пісня, що повертає забуті спогади, захід сонця, який раптом здається новим. Душа починає дозволяти собі зворушуватися простими речами. Не тому, що стала надто чутливою, а тому, що нарешті беззахисна, без стількох обладунків, без такого великого страху перед відчуттям. Ця чутливість – не слабкість, це шляхетна сила. Вона – результат усього, що було прожито, подолано, глибоко відчуто. І вона є водночас воротами до тієї рідкісної мудрості, яка не прагне навчати, а лише надихає. У цьому віці не треба нікого переконувати. Ми просто живемо з правдою, з гідністю, з присутністю. І ця присутність зворушує дітей, онуків, друзів і навіть незнайомців. Бо коли душа стає цілісною, вона зцілює все навколо себе. І стосунки змінюються, ми природно віддаляємося від того, що виснажує, і наближаємося до того, що живить. І навіть коли нікого немає поруч, ми відкриваємо, що навчилися складати собі компанію. Це свобода. Коли самотність означає не відсутність, а присутність самого себе. Коли тиша стає не незручністю, а притулком. Коли час більше не рахується, а стає простором. Простором, щоб дихати, згадувати, відчувати, бути легшим. У цьому віці ми розуміємо, що більше не повинні пояснювати себе. Ми просто є. І той, хто нас визнає, залишається, хто не бачить, йде. Але це вже не ранить, бо ми знаємо, душа пізнається лише пробудженою душею. І в цьому тихому, безмовному визнанні криється найміцніший зв'язок. Зв'язок, який не прив'язує, не вимагає, не контролює. Юнг казав, що друга половина життя присвячена інтеграції. Це фаза, коли все, що було розділене, намагається з'єднатися, забуте жіноче, придушене чоловіче, поранена дитина, мудра старість. Усе зустрічається, дивиться одне на одного, впізнає себе. Із цієї зустрічі народжується нова сила. Не та сила, що домінує, а та, що підтримує, що вміщує, що залишається, яка не потребує прожекторів, бо світить зсередини. Ця сила – це те, що несе душу крізь роки, не дозволяючи їй згаснути. Їй не потрібно багато, лише правда, тиша і мужність більше не зраджувати себе. Існує момент, коли все вирівнюється. Не тому, що змінився світ, а тому, що усередині нас нарешті щось заспокоїлося.
У цьому віці душа більше не прагне швидкості. Вона прагне глибини. Вона не хоче готових відповідей. Вона хоче присутності. Вона більше не прагне завоювати світ. Вона прагне миру у власному тілі. У цей момент багато хто усвідомлює, що життя ніколи не було про те, щоб мати, а про те, щоб бути. Бути тим, хто ти є, навіть якщо тебе ніхто не розуміє. Бути вірним своїй правді, навіть якщо вона не всім до вподоби. Бути цілісним, навіть якщо ти багато разів був розбитий. Після шостого десятка втрати залишили свої сліди. Ілюзії були перевірені, шляхи показали свої прірви. І все ж таки є щось усередині, що продовжує, що дихає, що мріє, що хоче жити. Уже не з обов'язку, а з радості. Це бажання легко йти далі є доказом того, що душа живе. Карл Юнг вважав цю фазу найсвятішою, бо це час, коли его схиляється перед душею, коли зовнішнє втрачає значення, а внутрішнє стає храмом, коли ми вчимося йти, не несучи на плечах тягаря світу, коли усвідомлюємо, що нарешті можемо спочивати у собі самих. І цей спокій, не пасивність, це примирення з власною історією, з власним тілом, з часом, зі світлом і тінню. У цьому спокої народжується справжній сенс життя. Не той, про який нам розповідали, а той, який ми знайшли самі після всього.